Усім привіт! Сьогодні я готую неймовірно смачну святкову страву запечену качку з яблуками та картоплею. Отож, для такого рецепту нам потрібно качка, картопля, гірчиця, яблука, кріп, лимон, соєвий соус, олія, вода та спеції. Починаємо приготування. Все, як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. Для початку я приготую маринад, в якому буду качку просолювати, для якого я беру воду, в яку відправляю лаврове листя та суміш перців. Також додаю сіль, перемішую та відправляю на плиту до закипання маринаду. Буквально прокипить три хвилинки, його виключаю і залишаю до повного охолодження. Після чого підготуємо саму качку. Качка в мене домашня, вона добре просмалена та зачищена. Я її добре промиваю, просушую паперовим рушничком, загинаю крила. І, в принципі, можна ось цю частину качки повністю видаляти, а можна просто взяти і зрізати ось ці сальні залози. Я рекомендую це робити в кожної водоплаваючої птиці, тому що ці залози в процесі приготування дадуть неприємний запах. В мене вже маринад охолонув, він трішки змінив колір, адже спеції в ньому заварилися. І тепер нашу підготовлену качку я відправляю в цей маринад. Зверху ставлю тарілку або кришку, таким чином утворюємо груз. Це роблю для того, щоб качка була покрита маринадом. Відповідно, в ньому вона дуже добре просолиться. Одне рекомендую, залишіть бодай би на ніч. Навіть в ідеалі на одну сутку можна залишити качку в холодильнику або в прохолодному місці в такому маринаді, щоб вона добре просолилася і промаринувалася. З практики знаю, що жоден маринад не зробить качку настільки смачною, настільки соковитою, якщо вона не буде витримана в соляному розсолі. І тепер приготую так звану глазурь, в якій буду качку запікати. Для якої я беру звичайну міцну гірчицю, соєвий соус, соняшникову рафіновану олію, сік половинки лимона, трішки солі, суміш свіжомеленого перцю, чайну ложку цукру, паприка і трішки прованських трав. Маринад ретельно перемішую. Качка добу простояла у розсолі цією глазур'ю. Я покриваю качку, роблю так званий масаж, втираю маринад в нашу качку і також всередині додаю добре та промасажовую. Залишаю качку буквально на п'ятнадцять-двадцять хвилин, а тим часом сьогодні я використовую яблука. Одне велике яблуко розрізаю на шість частин, шкірку з яблука я не зрізаю, але вирізаю серединку та забираю все насіння. Щоб не потемніли, зовсім трішки соку лимона. Ось так перемішаю.
І поки в сторону. І тепер беру картоплю. Картоплю я буду нарізати на ось такі от шайби по півтори-два сантиметри. Залишається нарізати невеличкий пучок кропу. Розігріваю сковорідку, на яку викладаю наші шайби з картоплі. Я не буду обсмажувати їх до повного приготування, а лише до утворення красивої скоринки з обох сторін. До обсмаженої картоплі добавлю трішки солі та свіжомеленого перцю, також кріп та акуратно перемішаю. Качка тим часом пройшлася глазур'ю, і мені залишається вже добре промариновану качку зафарширувати шматочками яблука та картоплі. В принципі, можна качку зв'язати шпажками, зашити ниткою, ну, як на мене, це все зайве, оскільки ми будемо качку запікати в рукаві. Рукав використовую самий звичайний, з одного кінця зав'язую на гуц. І е, одне, що я роблю, ось як він лежить, такий плоский, я його розкриваю ось цим от швом. Я ставлю один кінець шва вгору, один вниз. Потім, коли качка запечеться, це дуже зручно його ось тут розрізати. Залишок картоплі і яблука ми викладаємо на низ, робимо так звану подушку, відправляємо нашу качечку. І другий кінець теж зав'язую на гуц. Качку добре розподіляю по всьому рукаві, перекладаю на форму для випікання і відправляю качку в духовку при температурі сто вісімдесят градусів на півтори години. За п'ятнадцять хвилин до того, як буду качку витягувати з духовки, я розірву пакет і соусом, отією глазур'ю, яка у нас залишилася, два або й три рази змащу качку, щоб вона покрилася красивою рум'яною скоринкою. Отож, запікаємо качку у духовці при температурі сто вісімдесят градусів півтори години. Ось і все. Качка повністю приготувалася. Ароматна, смачна, ще дуже-дуже гаряча. Подушка, на якій випікалася качка, також подаю на дні форми. І ось вона рум'яна, красива, ароматна. Аромати просто на усю кухню. Просто зводять з розуму. Направду, це настільки виглядає красиво і смачно. Дуже добре приготовлена. Ось яка вона соковита. Дуже багато соку. Ось яке получається красиве м'ясо. Дуже смачна скоринка.
А в поєднанні з картоплею та яблуками це просто казка. Кисло-солодкі відтінки від овочів, дуже вдала ароматна заправка, так звана глазурь. Ну і, звичайно, власне, козир цієї качки – це той сольовий розчин, в якому вона вимокала в мене одну сутку. Смачно, просто, доступно, готується без жодних заморочок. Так потрібно час, но цей час того вартий. Обов'язково приготуйте, обов'язково скуштуйте, і ви будете в захваті саме від такого рецепту святкової качки. Готуйте, адже це дуже просто і неймовірно смачно. Якщо вам сподобався такий рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підпишіться на мій канал. Усім смачного!